Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати тушковану капусту з чорносливом та грибами. Це дуже смачна та поживна страва, яку ми зазвичай готуємо на різдвяні свята. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Для початку нам потрібно запарити чорнослив. Для цього заливаємо його кип'ятком, так, щоб вода його тільки покрила. І так залишаємо на двадцять хвилин. Після того, як чорнослив запарився, з нього зливаємо рідину і нарізаємо його на шматочки. Далі підготуємо овочі. Спочатку їх потрібно промити та очистити. Потім моркву натираємо на грубу терку, цибулю ріжемо півкільцями, часник дрібно, також дрібно шинкуємо капусту та гриби нарізаємо слайсами. Далі на суху розігріту сковорідку викладаємо гриби. Починаємо обсмажувати до моменту, поки з грибів повністю не випарується рідина. Не забуваємо помішувати. Коли рідина повністю випарувалась, доливаємо олію, викладаємо натерту моркву, цибулю та часник. Також я додаю заморожений перець. Помішуючи, обсмажуємо до моменту, коли овочі будуть м'якими. Каструлю, в якій будемо готувати, додаємо нарізану капусту. Зверху викладаємо засмажку та нарізаний чорнослив. Тепер це все гарно перемішуємо. Тоді беремо сковорідку, в якій робили засмажку, виливаємо туди звичайну воду і потім заливаємо нею капусту. Прикриваємо кришкою, ставимо на середній вогонь і готуємо сорок-сорок п'ять хвилин, періодично помішуючи.
Приблизно за п'ять хвилин до приготування додаємо лавровий лист, сіль та чорний перець до вашого смаку. Перемішуємо. Продовжуємо тушкувати ще п'ять хвилин, потім знімаємо з вогню. Накриваємо і даємо тридцять хвилин настоятись. Капусточка настоялась. Ось така у нас вийшла капуста з чорносливом та грибами. Це дуже смачно. Спробуйте обов'язково приготувати до вашого різдвяного столу. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.